В Україні успішно працює чат-бот «єВорог», і все більше людей долучаються до так званої народної розвідки. Наразі чат-ботом «єВорог» скористалося понад 344 тисячі українців. І це означає, що чим більше людей повідомляють Збройні сили України про загарбників та ворожу техніку, тим швидше наші захисники звільнять Україну. Українців просять поширювати інформацію про чат-бот «єВорог» серед друзів, ділитися у власних соцмережах та користуватись ним, фіксуючи там будь-які переміщення та дії російських окупантів. Зробити це дуже просто. Зайдіть у «єВорог бот» та клікніть на аватарку. Натисніть «Більше» та «Поділитися». Виберіть, як хочете розповісти друзям про чат-бот – у Telegram або через зручну для вас соцмережу. Головне – одразу повідомляти в чат-бот про переміщення окупантів та будь-яку ворожу техніку, де б ви її не помітили. Однак, перш ніж дістати цифрову зброю, людей закликають дотримуватись правил безпеки народної розвідки. Тож запам'ятайте ці прості правила. Правила народної розвідки з чат-ботом «Ворог». Не наближайтеся до окупантів близько, знімайте їх на безпечній відстані. Намагайтеся знімати ворогів прихованою камерою. Не поширюйте кадри та геолокації ворогів в інтернеті. Не надсилайте деталі про ворогів у неофіційні ресурси. Не обговорюйте геолокації ворога телефоном. Видаляйте фото та відео з вашого телефону та листування з чат-бота. Вірте в перемогу! Нам є за що боротися, і ми обов'язково переможемо. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.